Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали до Ігора Франківськ. Недавно були у нього, але приїхали, бо зараз буде паровка. Зараз буде, ну, не Ігорові кобили, зараз приїдуть дві кобилі на паровку.
Нехай стане.
Ну, коротше, ми зараз то віддільно познімаємо паровку. Поки що Ігор покаже свої кобили, як лощек. Пусти, не лізь туди.
Ну, ну, пацан, вернись.
Пацан підріс капець, ні?
Ну, він тоді нас шпагат ставав. Той раз.
Та, це жеребчик по факірові.
Так.
Скільки йому, Ігор?
Два місяці минуло.
О, вже два місяці. Де хто чесно летить, це капець, а? Вроді недавно був тут.
О.
Вже добрий кегнен.
Так.
Я вижу. То є ще один, ми зараз покажемо, є по, по сиві. Ті, тому скільки так само?
Так, то і на два, на два дні пізніше.
Чи той старший? А, пізніше. Той на два дні, це на два дні старший, так?
Так, це на два, бо я разом тобі.
Ми того так не показували, зараз покажемо. А приїхав, я кажу, бо зараз паровка буде. Зараз приїде хлопець, прижене дві кобилі, так?
Так.
То обидві парувались, так?
Та я не знаю, будемо бити. Так, чи одну, чи дві. Може і одну.
Але він парував дві, ні?
Та, я той раз і дві парував.
Всі стояли обидві чи ні?
Так, а вчора щось вже та друга не дуже.
Кобила жеребна, о, да, нагадав, бо я так звище щось задумався, кобила покрита цим, як то.
Кобила жеребна по Юріку.
Юріком, зараз ми цим, що ми будемо парувати, покажемо. То всі знають, а?
О, о.
Дві кобилі і дві жеребні, та, Юр?
Так, дві.
Бо Віталій дзвонив, мені теж казав.
Дві, Віталік робив У З Д. Що, йдемо туди?
Та, йдемо туди, та, та. Беремо по одній, потім другу, ні?
Так, по, по одній, ну.
Бо то вони зараз це. Жеребчики будуть продаватися, лише вроді заказані вже, точно ти не знаєш, та ще?
Та я не знаю, що так.
За жеребчики нічого ще не знаєш, так? А ну, возі.
А, він вернувся.
Ну, він по колу, він пішов по колу, возі. А ти не виділа, він йшов тебе на.
Я не виділа, я собі дивилася на себе.
На, на.
Таке маленьке, це файне.
Ну. Капець.
Вже великий.
Тихонько. Тут вже в Ігора асфальт поклали. Коло Ігора. Кажу, тут же коло тебе асфальт поклали. Капітально. Ну, коні тепер весною такі живі, що капець, а?
О, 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 я трохи запрягав ось, є.
Кобили поковані, підковані всі на чотири, обидві.
Кобилами їздиш трохи, так?
Та я запрягав трохи доїзду. Але все одно постояли.
А, ти і жеребцем їздив, розказував, так?
Та я запряг раз запрягав.
А, раз, то ти так і не запрягав, ти щось прислаб був, так?
Та, бо я б трохи був слабий, то не запрягав.
Ох, яка красота, це просто капець. Можеш словам передати. Ну, коротше, я кажу, жеребчики будуть продаватися, а там буде видно, як це.
Так, будуть продаватися, але...
Хто що, як
Але не знаю, як там буде.
попідростають, будуть продаватися. Ще лише так два місяці. Треба хоча б п'ять-шість місяців би, би, би продавали.
Так, хоч п'ять місяців.
Ну, взагалі то шість бажано, але хіба таки хтось дуже... Ох, що він відтворює. Яке це файне мале дійсно, це капець просто.
О, хоче пасти.
То якби так не похолодало, то би вже давно це.
Ну.
Уже би, можна сказати, ще трохи такий тиждень коні би пасли.
О.
Ну ця кобила, вона якась, як вже робилася, живіша стала, ні? Не раз з лощетами кобилиця, чи то, що весна, а ти добре годуєш дуже, що?
Ну що? Та воно що?
Овес їсть теж, так?
Ну. Ні, ні, я її лише мелене даю.
А, не даєш овеса, так?
Я вівса не даю силь свій.
Ха.
Мелене гріз. Ячмінь мелений.
Ну то весна, то коні фест.
Бо
Файна кобила. Цікава дуже.
я що вас вже буду, коли вони їх що.
Кобили не продаються ні. Кобили жеребні.
Де лігати ні.
А ну трохи схаменися, я не вам тебе не на Ох, стань, стань.
О!
Він що стрік страшний.
Та він такий, він відмалку такий шустрий. Той теж такий?
А? Та то я знаю, той трошки та й спокійніший.
Цей такий шустрий, шустрий.
Ні, цей він, то, що я запрягав, він побігає за кобилу і все. І робиться таке лізе собі теж. Встане тако заходиш, то він лежить, навіть не чіпає. А, а вже ото я не запрягав, то він не був на волі. Хоче волі, ва.
Файні лощета по цьому по факіру, ні?
Ну.
До два місяці.
Два місяці минуло.
Минуло вже.
Всі набитий.
Так, от, кобила годує добре. Ти так не сунься до неї, вона підкована. І ноги такі волохаті у неї стають, ну, мичка така від маленьку, що він ще маленький.
Та у нього буде, буде мати мечку моцну таку.
Моцно буде мати, ні?
Ну. Знаєш,
Переважно у такий вік ще нема такого, де в котрих.
ну. А в нього дві, то і в цього, і в того теж таке.
Що він відтворює, а скажи?
Та зараз скаже, не кобилу встане.
То вони такі всі по ньому, по цьому, по факіру. Живі, моцні будуть коні, га? О, став трошки, все, подивись. Ха. Малий. Просто красавчик. Все одно від, вітер холодний, не?
А, дує, дує, а вот тут дує. Так коло хати вроді немає.
Ти вже собі налагодив дві кобилі, це як, як це. Це як племенна станція в те.
Я знаю, ще думаю на честь.
Потрохи. Га? Ще думаєш на чисті?
Десь цього року.
Та коби Бог поміг би все це.
Лошечку.
Бо ці лощики здорові, ти й продаш.
Що буде здоров'я.
Ну.
І може десь під осінь вже лошечку взяв.
О, став. Стій, красунчик, стань, ну, трохи попозуй нам.
О, о.
Він ще не розуміє, що це таке. Що, тримав би три кобилі ж?
Ну та, поки що мусить тримати.
Ти молодець. То чотири має, чого три? Ще сіра.
Та то, то Міша за.
А, то Міша забрав ти казав. Кобилка файна це в тебе.
Спокійно, їде добре.
Нема що казати, велика, ну.
Їде добре. О.
І, і делюкс, так?
Ну, і однотінці все без питань. О, що ти кусаєш?
Вже щось є, то саме гірше це перша мушка.
Кусаю.
Всяка ж.
Ти зав'язав, а то вже муш, мушка.
То вже треба чимось обгонити, а то нема чим.
Мушка гризе. Ну, от вийка мушка.
Я, та, є, я тепер уздрів, перш не видів. За вім'ї, а в неї вім'ї, ну, тепер це.
Так.
Я того, цей, я пускав того скоро коні. Цей рік, я не знаю, чи я витримаю, я далі, може, пустю, але я хотів би цей рік хоча б до травня, якщо я зможу так витримати вдома, бо годівлі є доста, сіна є, кожен рік лишається.
О.
І це, і тоді нема так чого так пізніше хочу, бо того, що кліщів море.
Ось.
Саме раніше вони найдужче активні.
З весни зараз.
Мушкари море.
Так, з весни.
Це коні, ну, з'їдає капець.
Так.
Я не кажу, ну там першого травня, може у квітні десь, але хоча б, я не знаю, туди ближче вже якнайдовше потримати вдома. Ну я розумію, що вони не хочуть, вони вже не хочуть добре їсти. А зараз як прогріє, то взагалі вони не хочуть ні сіна, ні нічого.
Ну, ну. Ну вже таке ще чує весь.
Але, але якби пізно пустив, пізніше, я думаю, може і ліпше би. Бо я тоді дуже скоро пустив. У квітні я не знаю, кого там. Вони так жили на поле.
Ну, я впускаю, я впускаю пізніше все пасти, бо тако, знаєш, їду зараз навесні городи трохи, пороблю, аж потім вже впускаю в пасту.
Я пастух загородив.
Що це?
Так що
То страшні кліщі весною. Потім вони вже не такі це.
потім вже немає їх, а вже потім більше вже на осінь, так.
Не такі активні, та, аж на осінь. То в літі нема, коли жара, їх вже нема. Але то води є вже.
Так, так. Так.
Не одно, то що з другим. А мошкара така колись не було такої. Так що ще кобилам не так легше, а у лощика аж спухає це. Треба мастити чимось.
Пуздро.
Мошна.
Треба мастити цим. А то є якісь тепер спреї.
Солідолом. Я солідолом, а я саме найліпше мастя, ма, мазів. Або іхтіолов, або вишневську, смердячу, бо то так не сідає і то і не, не горить йому, ну, не, не це.
А, а я
Чуть-чуть, знаєш, так лише.
а я купляю цей березовий дьоготь і розбавляю з олією.
Дьоготь добре, так, я знаю. Ми купували теж. У нас є навіть дьоготь.
І розбав, розбавляю з олією, бо так він
Так, так, я теж так робив.
Так, так,
Так,
цей,
розмовляє.
розбавляю.
бо він роз'їдає, тако, якщо помастити, аж рани можуть бути.
<coughs> Ну, навколо очей важити з тим дьогтем розводити, бо він...
Так, розбавляю з олієм, ти тако мащу потрошку, тако хребтом трохи попід черву.
Це теж все робили. Можі.
І воно тікає. Мушкара так не сідає, але треба такого раз в день.
Та, треба за тим пантрувати.
Але тепер є якийсь спрей, казали, файний, але треба заказувати.
Є спрей, так?
Казав, що раз, пок...
Щоб їхати чи що?
раз покропив від цього, від мошки, від овода, від цього, і цілий день кінь стоїть спокійно, якщо тако, як в стайні.
Не знаю.
Ви знаєте, нам скажете теж.
В стайні і так спокійно стоїть, а на поле би стояв.
То мені Роман цей з Печеніжина Роман казав.
Не знаю. У мене це як то. У мене пасли ці всі оводи, все, жару, то літо, ніде, не одної дни. От забрав на один день, та хотів, думаю, все, забираю. День постояли коло хати, я йой, то то мороки купу, далі на ніч вігнав.
А я, а я в день все
Все, ціле літо, коні були на жарі, на сон, ніде не, не ховалися.
я забирав до стайні ціле літо, отако перед, перед, перед вечором, перед,
У мене стояли на жара, не жара, овід, не овід, страшенний овід. Це все жило на поле.
перед вечором виганяв, вдень тако.
Не знаю, як ці вже, чи ці вітри мають <laughs> лихої долі, чи ні.
Я знаю, та то привикнути все.
Типу, при... зразу теж щось це, а потім привик.
Ну, а потім привикне.
То, що баронеса навчилася через то в болоті фескочитися, і видко її так спасало, і так вона привичку, і ту навчила, і тепер ця глина, болото, вони повікочуються, видко, або так не кусає їх.
І все, і так не кусає, зараз то облипне, і вже так не шпили.
А вона таки в намул аж лягала, находила якийсь намул.
Так, так, ну.
То смердяче вона ціла в тому намулі.
Ратуй, ну.
Видко так рятувалася, як ти кажеш, від цього. Від овода, від всього, від мухи.
Ну. Ну.
Так. Саме ліпше забирати, як близько. У мене коні дуже далеко від хати пасли.
Я от от, от ці городи, я тако припинаю, а пригріє сонце, я забрав до стані, трави якоїсь накошу.
Близенько.
Ти. Якщо ніде не їду, то стоять в стайні.
Так, ідемо ще ту покажемо, ні? Цю заженемо, так?
Ну, ну.
Дві не будемо, бо вона десь з лощем. Красуня така. Ну, такі недузки у мене теж є на продаж, кого цікавлі, по сімсот гривень.
Такі саміські.
Mm.
Це Міша теж тобі передав був, ні?
Та ще тоді, як згоден.
Красуня така файна, морда в неї файна, ні?
А тепер, а тепер, а тепер ще передав ті.
А? Чуєш?
А?
Кажу, морда така файна в неї.
Спокійно, вона така, як дитина, вуха ніколи не загладить.
Так само моя та Венера.
Ні ногу тако ніколи би не підіймала.
Моя вже не моя.
Куватися ідеально у вас. Тако як взяв за ногу.
В руках, та? Сила.
Також хіба десь як муха може, знаєш, присісти, ти, ти любить сіпнути.
Та ясно, кінь може це.
А так то, а во, без станка, без нічого, докував. Ну. І лошиці так само. Хм, перший раз докував, я тобі кажу, я здивував.
То ковальку є, та?
І болгарку вчистив, розумієш?
Ти казав? Бо ти розказував, та?
Болгарку вчистив цим кругом.
І нічого, та?
Нічого. Що ця, що та. Та зразу трошки перед, то як кидало по кічах.
Молодці, файно. Підкови роблені чи, чи ті заводські?
Ці, ці рублені, а ті,
На кобилі заводські ті, ну ті, куповані.
ці коваль робив. Та чуєш, отой з Печеніжина робив.
Я вижу, що ці види роблені. Угу.
То Роман мені той привіз. Знаєш, того Роман, як не знаю. Що має того червоного коника.
Угу.
Бо нема магазинних на нього. Замалі. Тройка малі на нього.
То що ти, Роман Галик, що ти це, фоткав лощика ти.
Так, так.
Ну, знаю, Роман, як. Добре, беремо її, ні? Зараз виведемо ще ту, а потім приїде цей хлопець зараз з кобилами.
Я казав, що на першу буде. Як ти пустий.
Добре, що сонечко. О, став трошки, а ну. Кажи, красавчик. Такі два красавчики будуть продавати. Зараз ми ще другого покажемо.
Це вже так, як перший рон, видно?
А чо ні? Грудниця моцна. А я він не гон достати, шия коротка.
Та він так вирос, так теж.
Ну, так.
Я в дівчат
Ану, на. Ану підійди до мене, нема такого. Би не підходив до мене. Ходи. Друг.
Та він йде до рук.
Друг. Ну, що ти, о. Що, такого не було, би мене не вкусив. Молодець. Молодець, молодець.
Стань він то.
А який він злюка.
Так.
Хоче гратися? Ох.
Я нарвався.
Пустий.
Я вже нарвався, казав, а тепер ти мене обмацько встань. А я впутираю. Стій. Стій. Ох, який він. Який він сердитий вже на мене.
О. О, все.
Красавчик. Йдемо.
Що ці загані?
Ну а що зараз вони, чи що?
Ні.
Тебе не скок, ну.
То зараз далі будуть це.
Аби хіба що цю потримає, знаю, що той Андрій. Але зараз лоша буде лізти до тої, а ця буде дуріти.
До тої. Ми вже туди. Ох. Ми туди двох пустили, вона. То вже каже, що навіть не видко того, та? Заросло.
Ні, заросло не видно. Хіба тако, як добре придивитися.
Знак, так як лиш лишився, ні?
Що ти, Володя, вже косиш траву?
Та так збираю трохи. Ігорек, на два слова. Ти е, будеш е, орати цього року?
Ой, я знаю, та щось думаю, але ще лошиця молода, я знаю, чи я. Не знаю, Володя.
То була флешка, а це каска.
Це казка.
Кажем ще каску. Ми їх, та, півтора року ці.
Півтора річчя.
Ті скільки ми навіть не казали.
Ті чотири буде двадцять другого квітня.
Та. Е, лип, лип, квітня чи?
Квіт.
А, квітня. То це з липня, та?
А ця в липні буде, так.
Це з липня. Ці в липні буде два, та?
Так, шістнадцятого липня буде два роки.
Ну.
О.
Файна, файна. А вона козлача була, ні?
А я знаю.
Чи ні? Вони, вони ще не злиняли, ні?
Я ж не злиняв. Добре.
То похолодало ти.
Ну.
Файна, ну. Ще заскоро може орати, але десь трошки, ну.
А заскоро ще трохи. Та тут нема великих городів, то по три сотки.
Не в застор.
А?
Ні, та якщо невеличкі родини, ну як...
Це тут вона буде.
Півтора року, Володя.
Та я знаю, що вона велика, але...
Та що то, то є що?
Але молода, вона молода.
Воу.
А, але буде, буде робити поволі, чи її не буде.
Але я підкував, запрягав, о, їхав на ріку і файно бере.
Уважити та, на ноги, на.
Береся так супер.
Файно йдуть дві, припару.
Файно. Я навіть не сподівався, що це хапає так. Гоу, гоу.
Ох, ідемо?
Так. Та йдемо туди навіть.
Тут нема де втекти навіть.
Ти не спіши? Та йдемо туди.
Там ще цю пару минут покажемо, ти вже будемо чекати, коли хлопець приїде.
Так.
Це.
Поля пішли кобилка.
Може, зараз подзвониш, він скорше вже їхав. Сони є доста зйомки. Але нічого. Ну тут же тим асфальтиком поцокуєш.
Ого, ого.
Ти собі, ага? Вертаєшся?
Ого. Ого, команда. Ого.
Ну це має ефір, я лиш поцокую. Як я люблю, коли асфальт такий файний.
Ого.
Ну то якби у нас такий асфальт поклали, то маратонка вже у мене. <laughs> Ігор, тобі треба теж таку маратонку, би ти собі тут катався.
О, тут би люкс був. Тут асфальти кругом.
Дві кобилці, вогонь.
О.
Як ми туди, ми каталися фіру не раз тобі, та?
Дітей. Кинув інтернет, дітей набрав, дітей би.
Фіру, коли сивими, пам'ятаєш? Коли ми їх запряжемо теж, точно.
А?
Коли ми туди сивими, пам'ятаєш, каталися?
Ну, та в будь-який час, а десь, коли другий раз приїдеш, ти запряжемо і, і туди, ну.
Фіру. Другий раз буду точно, запряжемо їх і прокатаємося. Буде тепло.
Тепер асфальт.
Ми десь туди їздили, пам'ятаєш тими?
Та, та тепер асфальт кругом туди.
Були сірі в яблука в Ігоря.
Так, так.
Точно покажемо.
То свої там. Хочуть дуріти, ні? Машина, машина. Та беремо їх трохи на траву ще то.
Гов не совай. Гов.
Каже, що за два дні і асфальт тут поклали. Що ти?
А?
Два дня і асфальт готовий, ні?
Так, ну.
Молодці, хлопці.
Ну, водій вась воно так рики кидає, аби не...
Що зроблять?
Молоде, воно хоче брикати.
Ти теж водій?
Го.
Йой, відколи я вже знімаю це, Ігор, ти знаєш, скільки вже проліт... Але мімо пролітало. Слава Богу, мімо.
Го, го. О, я тебе схо.
Що вони тепер коні, які вони тепер живенькі різві, різві.
Го.
Прррр, о, прррр, мала та.
Го. Го.
От тобі молодьож, а?
Я, ну, молоде хоче. Хоче брикати.
То вся годівля, добрий, добрий догляд, добрий. Газда добрий. Годується моцно це.
А вона ще теж вишка стікає, вроді і даю їй, і вона якась така, то вік
Бо я казав всім, що молоді коні ці до півтора, до двох років, вони такі всі ще не, не гладкі.
такий вік. Так.
У мене та Венера. А потім як миша, як миша, такі коні.
Ну. Та воно потім зробиться, а тепер вишка така і ще.
Вони ще все одно лощета, так.
І шерсть, і вроді, і їсть файно, і, і це, і...
Ну. Фе, та що ти не розумієш, що їсти, я знаю, що це.
Але, бля,
Та, а в мене ті попідростали, потім такі вже гладкі, навіть вже це, навіть жоків вже йому, ну, і теж йому ще лише півтора, але він вже все одно не має тої шерсти, що він це.
воно потім старше.
Але він зимов душі блистів, як тепер чогось.
Йому, йому коли два вас?
Йому вересня.
Аж вел. Липень. Ці липня, то серпень, аж вел, через два місяці.
Два, вона старша це.
Молодший. Ну.
На два місяці, так? Від неї.
Ну та серпень, вересень, я знаю, як то рахувати.
Та, ну та з вересня, моє з вересня, мій з вересня, кому моє, блядь. Ну, та я, я не буду, я думав, вже може на вересень пустю десь кус одну кобилу дві, але ні, нащо? На другий рік, ні, два з половиною роки буде, на другу весну Бог поможе дочекати.
Ну а я? Так. Та хоч два і пів. Пррр.
Так. І тоді вже потрохи щось будемо пускати, а так?
Ну. Та я теж вов на грінці оде пхає, пхається до одяга.
Для чого так скоро?
Ну куди, ну що що впускати?
Що мене там тих пару ті гроші, гроші річми, але вже вірости, як я вже це.
Ну та то нема смислу вас. Ну, ну що, що ж пів, ну, півтора року де що впускати?
Хіба продам? Як не продам, то
Хоч два і пів. По ідеї в три роки маю.
вже, вже був клієнт, є клієнт.
Та як нема?
Коні підростають, зразу лощета ще не так, лише попідростають, все.
Попід, ну.
Вже всі хочуть.
Так.
Таке більшеньке.
Вже таке, що можеш запрягати, вже хотів.
Під... Вже всі хочуть. А таке ще мале не так.
Ну. Ну.
Та нічого, добре, що хочуть, що.
Так. А во, вже майже, майже навіть не видно.
Що щось люди. Того я навіть не видів, ну.
Трошки, трошки, о, там це во заросло, ще одво трошки, а?
Вже десь там подерла, на, коло візка вже щось почух. Чуєш? Коло візка вже щось вижу, ти замастив почух.
А то вона до, до стіни була, запхала ногу за шнурок і обернулася і до стіни тако. І геть шурувала, та, шуру.
Подерла трошки, так? Але таке зелене, що то за мазь? Е, за цей спрей.
А, а то чим спрей такий тепер?
А тепер зелений, так.
Тепер зелений такий, як це є.
Я тепер не брав то таке дороге, я вже брав той Дезі спрей, той, знаєш?
Та я ще того, я ще того року.
Пластмасовий ті.
Ага.
Такий малий.
Я знаю.
Але то
Ну, похоже.
чим і ліпший. Але той дорогий вже по триста від чимось.
Ну, воу, воу, ну. Воу, воу, дивись, що вона робить. Прррр. Воу, кас. Треба довший шнурок на ній брати.
Хоче бігати. Та, хоче бігати.
Хоче б'є.
Чим і ліпший, але кажу, він і дорожчий.
Та я ще того року.
І молоді коні дужче боються чемі, знаєш, що, бо він шипить дужче.
Угу.
Той так, той Дезі спрей, він так брецькає, а цей так чш-чш.
Легонько.
Але цей як наносить, то наносить.
Ну.
Файно.
Я того року ще взяв, ти ще он банка є.
Після чемі спрею заживає все. Люкс. Колись він був по двісті, казав, що дорого, а тепер вже по триста з копійками.
Так? Ну, цього року я не знаю, я чую, ще, ще того року купляв, то ще он той банк.
То щось була ціна взагалі бешена, що то ніхто не брав, вони вже впустили від триста двадцять, то було до чотириста.
О. Ну.
чотириста гривень, то
Та, звісно, за той флакончик туди.
пару флакончиків.
Ну, що там?
У мене кобила лошиця колись роздерла стегно та глибоко, то я не один флакончик пішов, але... Бо, бо то зашили, а вона розірвала потім.
Але воно.
То вже смислу пізні, пізні перешивати, що то воно вже відкрилося.
Ага. Так, так, так.
Та й то ще ліпше загоїлося, як зашити, бо я вище психав всередину психав.
Ну, та вещество, як. Ну, то на крайняк, як щось таке во, і не будеш жалувати грошей, ну, по-любому, що важливіше.
То не один, не один бачок пішов балончик. Та не жило. То ще колись від красотки так була ця лошиця. Десь на поле, не знаю, чи, чи трактор орав щось робив, чи корова рогом, не знаю.
Важливіше. Ну, та то всяке буває, що. Ну.
Прийшов, то вже було, фест.
Десь заліз. Як хоче пасти, ви.
Добре. Файна кобилка. Забираємо, бо це. І чоловік прийшов, поки хлопці приїдуть, ще забалакай з ним.
А. От такі коні ваговози.
Файні, капець. Це якраз ці, ну, це золота серединка, ці помісні коні. Це, це по-перше, та то, то дві по першерону, що?
Так. Ця по, ця по совєтській кобилі, а та по Володимирській.
Ні? Так. Це ж мами різні, але... Ти та й та ти різні, ця по оцему як то, чи ні?
Ця по, ця по флеш.
А то дві по флешу, чи ні?
По флеш. Та, та, я... Бррр.
А та не по флешу чес?
Я не знаю, чи та по флеш. Бррр.
Ну, коротше, дві по першерону.
Ну, ну ця по флешу, а та, ну та дві по першеронах, але...
Жеребці першерону. Так. І ще Ігор хоче, ще наперед не забігаємо, ще хоче, думає, що буде чиста одна першеронка, так?
І ще що? Ну, думаємо, але як буде.
Надіємося. Так. Що наперед забігати таке.
Так.
Це все має бути чорний арсенал. Це і так все чорне.
Чорний, так.
Лощета. Лиш та сіра ще є. Це.
Ну.
Головне цілину не орати, не, не за це і в, і в цьому як то.
Та де а я? Я її не дуже.
І десь у ріці теж не.
Я не ні, та то легко, легко, Вась, та я що нині?
Якщо бере, я розумію, що це кіше, що це класно, але ти не одно це, ти знаєш це.
Я ліпше візьму, я ліпше візьму менше, там, та, там докидається десь щось, а та, то вже як були.
Бо тут покішився трохи по це. Та. Ліпше най собі кажуть, що там о, вірус тут коні вже, то де можеш грузити?
Хоча три роки би було.
Менші хоча б три, та вже, та вже взагалі старша буде, ну.
Ну, та. Та та вже, та, та смале, та.
А в тако здається, бо кінь, коні великі, дуже великі, коні по, по першеронах.
Ну, а це ще.
Здається, що вона, о, вже що ти таке велике, ти кришку грузиш, але то молоде, що?
Ну, та я легонько, я, ну, бо тут великих гор...
То не значить, що велика, не велика.
тут великих городів нема, таке, я десь запряжу, десь ні, а як ні, то щось запряжу друге.
То ще не сформувалося, кістка не це, ну.
Ні, то он візьму цей, Міші щось візьму друге, ні, то лошицю попрошу, як...
Я не знаю, я теж вже думаю, гадки всякої гадаю.
Якщо, а я мучити ні, мучити не буду.
Може, може таке, що на осінь теж возьму якусь конячку стару. Би понаучувати лошиці собі, так як має бути.
Ну, то добре, коло старого коня добре.
Бо ви ж лощек мало був у парі кищі вчити. Як кищі? Ну, то, що він вже поюганий буде в парі, зовсім інакше.
Ну, ну. Добре, коло старого коня добре вчити.
Ясно, що одного люкс відресірувати, але зараз дві лошиці, дві молоді, як то позапрягати?
О, о, не бійся. Прррр, о. Прррр, вовка. Що тебе?
Мішалка.
О, та мішалка вона дві стоя на лишити.
Воно в стойку зразу.
Заворкотіти. Гоу, прррр. Вовка, гоу. Гоу, нема нікого, ти сама. Вона сама не привикла ще теж, вона все як виганяє.
Казка. Каже, що з кобилою прекрасно йде, так?
Прррр, гоу. Гоу, гоу.
Ігор, з кобилою йде прекрасно, каже.
А. Та, файно, файно.
Ну, маю на увазі в парі йде. Та що, то коні в парі, як всі разом живуть, стоять, то, то вони дуже добре йдуть.
Та, в парі. Я запрягав в парі йде, як супер.
Ну. Красавиця.
О. Але воно, видиш, може.
Я люблю, коли так. Пішли.
Де?
Не, показалася, прогулялася, Бойчук приїхав.
Ого, ого, бать.
Блядь. <laughs> Я видів. Я видів, що летить Лена.
Вона тут привикла. Так близько не йди.
То молодіж так це.
Так. О.
Ігор дофірив березівку назад.
І що?
А я то молоде мусить так це.
І буде мирно.
І буде тишина.
Буде мирно, розумієш?
Ігор стає до роботи.
Ох, а ну, красавець. Ще, ще тут до машини назад. <laughs> Вже хотів.
Воу!
<laughs>
Я тебе зараз. Воу!
Ну, ну йде капець. Все, тут далі ні, там мішалка, да, не треба. Ну ветко, що не бігана, га?
Воу, воу.
Йой-йой, як вона боксує, ти.
Воу, воу, воу.
Ти видів?
Ну.
З пробуксовочкою. Так, треба.
Ось така лошина.
Файна, красавиця, ну.
Та першерон.
Що ти така?
Гоу, не бій.
Ох, ти мене, я тебе не б'ю, не.
Гоу.
Камера. Це камера. Зірочку. Цей раз в мене вже без зірочок, мої.
Гоу.
З кимось такими маленькими цими. Що?
Гоу.
Ти остренька, давай. Йдеш? Вона, вона роздухарилася, розійшлася. Тут вже сухо, вже легше, ти попідсипав пісочком, файно. Так, зараз ми жеребця покажемо, вже приїдуть кобили, ті дві кобилі зараз приїдуть на паровку, ми покажемо.